Ви бачите такі гори. Коротше, я вам знімаю, як я йду. Ну, це такий, в принципі. Стоп. Що що світив. Але байки. Буду продовжувати йти. Фух. Важко йти. Ми в гори йдемо. Бачите сюди, у горб. Ма чую, що щось сюди йде. Хорошо, що моя папа живе. А то десь там. Шумить. Пішли. Фух. Якщо буде ще один квадроцикл або мотоцикл їхати, я вам зніму. По той раз у мене не вийшло. Зняти квадроцикл. Але може на другий раз повезе. Якщо не буде їхати ще раз. А якщо буде їхати машинка, то я зніму машинку. Одну годину я зняв відео. Бачиш? А? Одну хвилину я зняв відео поки що. Оце. Поки що одна хвилина пройшла, як я знімаю це відео. Ого, подивіться, що я знайшов. Це на дорозі. Я не знаю, відки це, але це я знайшов.